Тут є неопознаний об'єкт. Визвати підкріплення. Наблюдайте. Юра, я забув, в мене на телефоні ще зйомка. Запись приостановлена. Запись пішла. Пройшло 3 хвилини. Інтересно, де вона? Напевно, вона в будинку. Во її вікно. Будьте обережні. Во будинок нашого розслідування. Це номер 11. Що? Ха. Але вона розумна. Або тупа. Ха-ха. Так, новий. Так, об'єкт. Номер 11. Во він. Вот і об'єкт. Юра, я її знімаю. Юра, я тебе прошу, покажися. Номер 11. Юра, будь нормальним, тому що це мій канал. Одна хвилина. 2 хвилини. Об'єкт встав. Юра, роби свій аккаунт. Юра, роби свій YouTube аккаунт. Во він. Нам треба його розшукувати. Угу. Об'єкт на місці. Номер 11, покажися повністю. Діставайте камеру. Що? Номер 11, вона збігла.
Я бачу її руку. Я її повністю бачу. Я це зроблю в прямій трансляції.